Так, є в наявності ось такі шифенги 240-ві. Вже 25 рік, в новому дизайні капота. Щоб ви розуміли, це одні з самих дешевших заводських тракторів з примусовою задньою навісочкою. Бачите, от ззаді циліндр зовнішній, доверху примусово, донизу примусово і плюс бік плаваюча. Потужна задня навісочка, вал потужності, блокування диференціалу ось тут, три передачі вперед-назад, повишені, понижені, двигун SF 138-2, це є оригінальний заводський тракторець з передніми і задніми противагами. Гарантія на нього 2 роки, доставка безкоштовна. Так що, якщо хтось захотів би якісного тракторця, набирайте. Дана модель, ми вже до неї торгуємо десь років 20, щоб ви були в курсі. Трактор дуже надійний і дуже хороший. І ціна на даний час 136 тисяч.